Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі 28-й випуск UENN. Сьогодні ми поговоримо про зміни у сальважі та знову про Арастру. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео.
Вітаю, друзі! Поки їдуть цвяхи для 3-ї окремої штурмової бригади, ми запускаємо новий збір для штурмової групи 108-ї окремої бригади імені Махно. Хлопцям не вистачає 130 тисяч гривень для прибору ночного бачення Pvs 14 gen 3+ зелений фосфор. Буде розіграний ось отакий от приз, це відстріл, він повністю металевий. Отже, приєднуйтесь, мені здається, дуже достойний буде розіграш серед усіх донаторів, хто прийме участь. Донат не менше 200 гривень, і ви автоматично приймаєте участь у розіграші. Буде все розіграно рандомно. Посилання залишу в описі. Дякую всім, хто допомагає Збройним силам України.
Чергове шоу Inside Star Citizen було присвячено запланованим змінам в механіці сальважу. Останній раз, коли обговорювався прототип, ми дізналися про плани перетворювати великі шматки кораблів на мільйони дрібних матеріалів, тобто тисячі й тисячі сутностей. Цей підхід довелося переглянути досить сильно, тому що з прототипу було очевидно, що деякі аспекти не будуть працювати так, як планувалося. Демо-версія або не працювала, або по суті демонструвала на тестах обмеження рушія Star Engine по кількості сутностей. Наприклад, для 890-го Jump повне перетворення на окремі сутності займало неприйнятно велику кількість часу. Деякі речі в механіці сальважу довелося переглянути, щоб передати це в руки гравців якомога швидше. Інші зміни були придумані як тимчасове рішення, щоб реалізувати їх у постійному всесвіті до кінця цього року. Сюди входить механіка структурного утилізатора, розбиття різних кораблів на конструкційні матеріали, які потім можна продати. Для гри це фактично видалення речей з постійної бази даних, і це дійсно виклик для такого проекту, як Star Citizen, через постійну потокову передачу даних. Розробники повинні зважати на це, намагаючись вдосконалити будь-яку функцію, і іноді коректна реалізація може зайняти роки. Відповідно, це відтерміновує отримання зворотнього зв'язку від фічі, що є одним з найважливіших етапів в розробці. Саме тому була поставлена задача випустити стартову тимчасову версію цього року. Це не повна і не фінальна версія, але це великий перший крок, що дозволяє протестувати функцію і повністю задіяти вже існуючі кораблі Vulture і Reclaimer. Новий геймплей Vulture ґрунтується, як і раніше, на тому, що потрібно наблизитися до уламків корабля. Але перш ніж застосувати структурний утилізатор, вигідніше спочатку провести зішкрібування обшивки, бо вона має більшу цінність, ніж конструкційні матеріали.
Резонансне поле дозволяє розщіплювати ціль за умови, що вона все ще ціла, тобто не взірвана озброєнням і якщо щити цілі вимкнені. Структурний сальваж вимагає, щоб корабль був повністю вимкнений, тому буде досить важко використовувати його для атаки. Але якщо ви знайдете спосіб вимкнути енергетичну установку цілі, а вже потім перемкнутися в режим дезінтеграції, це може спрацювати. Механізм розбиває корабль на великі шматки, які потім дезінтегруються і втягуються в корабль сальважу як конструкційний матеріал. Потім він попадає у подрібнювач, а потім у внутрішнє сховище. Звідти гравець може перемістити його у внутрішнє сховище. Це одне з нових доповнень, яке по суті є тимчасовим сховищем для матеріалу між процесом його збору і розміщенням у вантажних ящиках. Таким чином гравець отримує більше місця всередині корабля. Якщо гравець хоче продати матеріал самостійно на станції, він продає їх з цього пулу внутрішнього сховища, яке трохи більше, ніж фактична вантажопод'ємність Vulture і Reclaimer. Але якщо є необхідність, щоб матеріали продав хтось інший, можна перетворити їх або всі, або частково у вантажні ящики. Ящики утворюються автоматично, звільняючи внутрішнє сховище, і гравець отримує можливість переміщати їх по вантажній сітці. Ігровий процес Реклеймера дуже схожий на ігровий процес Vulture, за винятком того, що все це робиться оператором кігтя. В цій версії кіготь Реклеймера буде виглядати по-іншому. Команда розробників тісно співпрацювала з художниками, щоб пояснити, що вони хочуть зробити і як це все буде працювати для отримання відповідної візуалізації. Стара реалізація дуже довго була просто непрацюючою заглушкою, але тепер все працює так, як було задумано. Розробники перебрали купу варіантів розміщення кігтя, але в результаті все ж зупинилися на розміщенні спереду під кабіною. В оригіналі це було схоже на кіготь, який фізично розривав би корабль на частини, а тепер функція працює не так. Тепер вона діє як випромінювач поля для резонансу, як і у Vulture. Почати все ще можна із зішкрібання, і розробники будуть проводити балансування цін, щоб це дійсно винагороджувалося відповідно до витраченого часу. Далі оператор кігтя активує резонансне поле для руйнування, звичайно ж попередньо прокомунікувавшись з пілотом, щоб привести реклеймер у положення, з якого можна дотягнутися до цілі руйнування. Як тільки ціль опиниться в полі руйнування кігтя, оператор натискає кнопку і по таймеру корабль, на який він впливає, розпадається на шматки. Наразі переміщувати кіготь неможливо, але на баштах є тягові промені, на яких можна утримувати, обертати або переміщати об'єкти. За допомогою тягового променю Vulture також можна втягувати об'єкти в резонансне поле або в поле дезінтеграції. Наступним кроком буде фактичне перетворення цих шматків на ресурси для збору. Для цього оператор кігтя знову перемикається в режим дезінтеграції. Ціль по суті нагрівається, а потім перетворюється на матеріал, який нам буде потрібен. Так само, як і на Vulture, матеріал проходить між приймачами, всмоктуючись всередину, де потім обробляється і подрібнюється, а потім безпосередньо переміщується у внутрішнє сховище реклеймера. Станції переробки в реклеймері також були змінені, тому що це великий корабль і мати на ньому лише один контейнер для близько 360 СЦУ простору було доволі трудомістко. Зараз на реклеймері можна створити ящики різної місткості, щоб Мати змогу розташовувати їх на вантажній сітці як завгодно. Одна з відмінностей реклеймера від Vulture полягає в тому, що він може зробити практично будь-який розмір цільового контейнера, в той час як Vulture обмежений розміром самого корабля. Зараз кораблі розміром більше Star Runner не можуть бути розбиті Vulture. Для них знадобиться реклеймер. Ідея в тому, що якщо гравці натраплять на місце великої аварії чи битви, їм вигідніше скооперуватися на реклеймері, щоб в результаті продати більше СЦУ і отримати набагато більше прибутку, ніж використовувати Vulture. Але очевидно, що якщо ви одиночний гравець, який ходить і займається сальважем самостійно, альтернативи Vulture нема. Розробники дуже зацікавлені в покращенні руйнівної сторони структурного сальважу, щоб зробити його більш схожим на те, що було задумано спочатку. Але доведеться почекати, поки інструмент Maelstrom буде повністю реалізований. Саме тому зараз буде реалізовані всі заглушки і спрощення, щоб покращити якість сальважу загалом. Також був оновлений крафтинг на сальважних кораблях. Тепер, коли є два матеріали, буде скориговані витрати на крафтинг так, щоб зробити їх більш реалістичними. Вони більше не є жахливо дорогими, і це важливо для майбутнього ігрового процесу. Усі ці покращення гравці побачать вже 3.22, і розробники сподіваються на потужний зворотній зв'язок щодо покращень і розвитку сальважу в майбутньому. Друзі, якщо ви хочете грати в Star Citizen українською, то велике прохання підтримати нашу петицію щодо локалізації гри та розповсюджувати її серед своїх знайомих. Також ви можете приєднатися до нашої фанатської команди локалізаторів та разом зробити Star Citizen українським. Посилання на сервер Discord в описі до відео. Тепер про відповіді розробників на питання спільноти по кораблю Арастра. І так, Арастра має два реактори, які дозволяють одночасно виконувати два окремі замовлення збагачення. Ці реактори набагато більші, ніж 6 на експансії, що дозволяє кожному замовленню містити набагато більшу кількість матеріалів. У планах розробників зробити так, щоб кожен реактор зміг переробити приблизно стільки ж, скільки експанс може переробити за один цикл. Реактори Арастри мають приблизно однакову потужність із переробним модулем Galaxy, і, звичайно, вони значно менші порівняно з реакторами Оріону. Арастра може переробляти квантаніум як ресурс, але не має можливості завантажувати його у власні паливні баки. Отже, квантум генерується виключно як товар для продажу. Майнінгові лазери Арастри можна буде замінити. За замовченням вони просто мають більший радіус дії та більшу потужність. Арастра зможе приймати мішки з рудою від проспектора або мол та переробляти їх. Пілот не зможе керувати майнінговими лазерами, тому що всі вони керуються через інші спеціалізовані станції. У корабль вбудовані спеціальні VTOL-двигуни, які дозволяють йому зависати над поверхнею планет. Зовнішнє сховище руди використовує стандартні контейнери СЦУ для забезпечення значної сумісності з іншими транспортними засобами у всесвіті, наприклад, при розвантаженні та транспортуванні вантажу. Крім задньої рампи, на борту корабля є великий стиковий вузол, а також центральний ліфт для екіпажу, що спускається на землю. На Арастрі є спільна спальна зона для екіпажу та окрема загальна житлова зона для відпочинку та приготування їжі.
Виділених медичних приміщень на борту немає. Є інтегровані приміщення для зберігання зброї та костюмів, але немає спеціальної кімнати для зброї. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.